В цьому відео ви побачите, як я побував в Енді, як почав будувати свою базу і як я збудував ферму кріперів. Погнали! Почнемо з того, що мене переслідував Вейзі і Влад.
Будь ласка, будь ласка, я тобі Бачу,
Не стріляй! Не стріляй! Мене лагало, Влад, нечесно, дайте втекти.
я тебе чуть-чуть.
І один єдиний варіант був ховатися у Ірен.
Йди до будинку Ірен. А от тут, за мною. А, чекай, я захищу тебе. <laughs> Давай.
Довелось навіть тікати в пекло.
А руках на руках.
Та ти ж сам мене, а ти ж сам мене мечом вдарив.
А на руках, на руках слабо.
Ти ж сам мене мечом.
І що мене здивувало, мені навіть вдалося втекти. Платформа перед вашими очима врятувала вже трьох людей. А потім я пішов відбивати рейд, звісно ж, на фермі тотемів. І ось скільки я тотемів нафармив.
Катапультація!
І коли ми з Владом намагались поремонтувати ферму, сталося це.
Да.
А ви що подумали, що буде якийсь епік? Ні, просто звичайний момент. Розказую, на Майнхавені є баг, через який ти провалюєшся крізь блоки, коли сходиш в портал. І так це сталося зі мною. А може і ні, бо я просто не знаю, що будувати.
І нарешті я починаю будувати.
Свою базу. Поки що вона виглядає не дуже, просто рівна територія, але скоро тут повстане неперевершена ферма. Не питайте, як Майнхавен до такого докотився, я не знаю. А ще я полетів в космос. Оу, так, на цьому моменті моя база виглядає саме так. Не знаю, що це має бути, але побачимо. І нарешті настав час піти в Енд. І скажу чесно, було важче просто банально дойти до портала, ніж вбити дракона. Рахуйте. Один, два, три. І після цього ми всі дружньо попхалися в Енд. Перша End City, і Вейзі здобуває елітри. І за три секунди огурчика забивають шалкери. Ходіння по енду — це, напевно, найкраще, що може бути для мене в Майнкрафті. Такий спокій, спокій. І купа шалкерів готові віддати свою печінку, щоб тебе вбити. І дуже дякую Вейзі, який подарував мені мої перші елітри. Точно, ви ж давно не бачили нарізок, як я страждаю фігньою в Енді. Ну що ж, погнали!
І так ще півгодини, ну ви зрозуміли. І який кайф зараз мати можливість літати. Але тепер постає інша проблема. Нам треба порох для феєрверків, а його у нас небагато. Тому ми і летимо з Вейзі будувати ферму кріперів. І що я скажу, будувати ферму кріперів знову я не хочу. Бо там треба, ну, дуже багато блоків. Щоб ви розуміли, будування цієї ферми забрало у нас два дні. Два дні! Знаєте, ферма збудована навіть не наполовину, але поки що я не бачу, щоб це була ферма кріперів. Це ферма будь-кого, тільки не кріперів. Це Конор з Майнхавена. Я вже добудував ферму. Не я, а ми з Вейзі. І хочу показати, скільки вона приносить. Тут зараз має впасти моб за три, два, один не впав, значить ферма не працює. Коротше, стільки пороху. Це за... Точно не скажу за скільки, але за багато часу. Тут ще кріпер чогось заспавнився. Чого? Наче не міг впасти. Ладно. І тут ще Вейзі зробив ферму тростини. Теж гарно приносить. І коротше, такі справи. Що сказати? Бувайте!